Подвійний рекорд побили у Вільнюсі. 1200 осіб одночасно з'їли холодний борщ. Стіл був завдовжки 362 метри. Досягнення присвятили фестивалю холодного борщу. Литовською цю страву називають шалтибарщай.
Улітку ми не можемо і дня прожити без цього борщу. І старі, і молоді їдять холодний борщ щодня. Тому ми запрошуємо всіх приїхати до Вільнюса та покуштувати цей борщ. Він унікальний, дуже гарний та рожевий.
У Литві холодний борщ переважно готують із буряків, огірків та кефіру. Додають круто зварені яйця, а ще зелень. Подають із гарячою відварною картоплею, але кожен може класти що завгодно на свій смак.
Це наш найкращий суп. З цим погодяться всі литовці. Це частина нашої культури. Усі литовці люблять холодний борщ, приготовлений за улюбленим рецептом.
Під час фестивалю також провели конкурси з забігу з борщем на таці. Завдання – пробігти 600 метрів, не розливши ані краплини. Ну а для тих, хто хоче тільки повеселитися, поставили 50-метрову надувну гірку. З'їхавши з неї, потрапляєш у таку ж надувну миску з борщем.
Į Kūdrų parką, kur Monika Dirsytė pristatys savo performansą. 12.